Анексувавши Крим та сприяючи конфлікту на сході України, президент Росії Володимир Путін викликав накладення економічних санкцій на свою країну. Разом з несподівано різким падінням цін на нафту санкції призвели до колапсу російського рубля. З початку конфлікту з Україною російська валюта подешевшала наполовину порівняно до долара та євро, а відповідно вгору поповзли і ціни на імпортні товари та послуги. Виплачувати позички за житло стало вдвічі важче. Детальніше Уляна Телюк.
Євгенія та Олексій придбали однокімнатну квартиру в Москві шість років тому, взявши кредит в іноземному банку. З того часу вартість рубля значно впала, що змусило родину з двома маленькими дітьми переглянути домашній бюджет напередодні свят.
Буквально вчера реально сидели.
Буквально вчора ми сиділи з дружиною і обговорювали, що робити з новорічними подарунками. Може, нічого не дарувати. Після перегляду сімейного бюджету ми зрозуміли, що наша іпотека, яка зросла практично вдвічі, а то й більше, дуже сильно вдарила по кишені.
Олексій працює в банку, де вже було кілька етапів звільнень людей для оптимізації виробництва. Через фінансову кризу в Росії, зумовлену серед іншого і міжнародними санкціями, банк може взагалі припинити свою діяльність. Підстав для оптимізму в родини мало, зокрема після заяви колишнього міністра фінансів Олексія Кудріна.
Впервые за
Вперше після двохтисячного року за час правління Путіна та Медведєва знизилися реальні доходи населення.
У Кремлі звинувачують Захід у фінансових проблемах Росії. Утім, деякі аналітики кажуть, що навіть якби міжнародні санкції були зняті зараз, російська економіка все одно відчуватиме стагнацію принаймні ще три роки.
The fundamental reason
Основна причина девальвації рубля – це падіння цін на нафту. Експорт нафти та газу з Росії – це величезна частка їх економіки. Це впливає на баланс російської платоспроможності та імпорту.
Не лише падіння цін на нафту спричинило спад російської економіки.
Да, действительно, нефть упала, но нефть упала на сорок процентов, а рубль упал на семьдесят процентов.
Так, справді, ціна нафти впала, але ціна впала на сорок відсотків, а рубль впав на сімдесят відсотків.
Значит, вопрос не в нефти.
Значить, питання не у нафті.
Кстати, сравнивая это с две тысячи восьмым годом, где нефть упала в три раза, до сорока семи долларов, а такой девальвации не было.
Це можна порівняти з дві тисячі восьмим роком. Тоді ціна нафти знизилася до сорока семи доларів за барель.
Значит, мы видим, опять возвращаясь к тому, что происходит, мы видим, что есть какая-то составляющая здесь, политическая, не экономическая, и ее называют падением доверия правительству, а мы знаем, что когда падает доверие к правительству страны, моментально падает.
І тоді такої девальвації не було. Тож ми бачимо, що існує тут якась складова політична, а не економічна. І її називають падінням довіри до уряду. А ми знаємо, якщо падає довіра до влади якоїсь країни, відразу падає довіра до валюти цієї країни.
Експерт впевнений, що рейтинг Володимира Путіна всередині країни почне незабаром падати. Єдине, чим російський президент на сьогодні міг би себе реанімувати, каже політолог, це відправити у відставку весь уряд і скласти провину за кризу на Медведєва. Уляна Телюк, Голос Америки.